Так, всім привіт. Все, ми працюємо, працюємо, нічого не, не знімаємо, бо в принципі все те саме робимо, що завжди. Нічого такого особливого. Але захотілося зняти такий момент. Ну, буде такий цікавий момент. Там буде змійовичок нестандартний, потім ми покажемо, що ці посилочці. Дивимо, дивимося, посилочку з Нової пошти прийшло. Оце нам така посилочка треба. Оце нам так, оце. А це така упаковочка. А решта все запхане папером. Отак роблять. Ну, по великому, по великому рахунку. Бачите, яка посилка. По великому рахунку все одно вони якби таку, таку упаковку запакували. От, от ті гроші вони все одно взяли. Там дев'яносто п'ять було на десять гривень дорожче. О, не так воно й більше, але все одно якось так воно, м'яко, м'яко кажучи, не зовсім правильно. Якось так. Пишіть свої коментарі. Та ні, все ж таки зараз ми розпакуємо цю посилочку. Покажемо вам, що тут. Так, дивимося, що в цій посилці у нас приїхало з Луцька, з бази, там, де ми завжди беремо все. Редукції. Редукції для пакування змійовика. Ми перепробували багато різних редукцій. І купували, замовляли десь із Польщі, мені присилали люди. І там, і там. І знаєте, яка проблема? Коли сильно затягуємо його тут, в цьому місці, отут лопати мусить інколи любить. А оці взяли редукції ми, що там, на, <laughs> дехто каже, дивіться, от дивіться, яка латунь. І за що ми беремо на цій базі? Тут все, що, що ми візьмемо, воно все якісне. Займаються люди по-дорослому, даю контакти, кому треба, по всі комплектуючі, починаючи від триходового клапана, від крана. Є люди пишуть мені, та я знайшов хорошу якість, та я купив, я купив в іншому місці. Потім приїжджаю робити, а його страшно в руки брати. О, а я не знав, а я е, думав, що воно однакове. Та не, воно не однаково воно. І за того ціна, яка знайшов десь там або такі ціні самі, або дешевше. Така, отаке мені з Польщі привозили е, дорогше і гіршої якості. О, яка видно цю редукцію. Бачите, яка вона файненька, масивненька. Але бачимо, що тут ще цікаве в нас. А цікаве у нас в тому, що тут така редукція, а тут ось така редукція. Будемо робити, є спецзамовлення, а може з часом перейдемо. Ну, але це вже дороге, дорогий варіант. вісімнадцята труба, тут п'ятнадцята труба, а тут вісімнадцята. І тут перехід із три четверті на півдюймову, а тут перехід із одного дюйма на три четверті. Як воно там розвальцюється, як піде та труба, ще не знаємо. Ще не робили, ну але це так. <laughs> Ну, дивимося, тут все одно, бачимо, стіночка не така, все не таке. А це дорого. Звичайно, ціни не пам'ятаю. Але це така річ. <laughs> Побачимо, як воно буде. Фірма та сама, виробник той самий. Бачимо. Тут пише те саме. Тут нема тої емблеми. Емблеми немає. Якась, якась така емблема, не знаю, який китаєць де його робив. Але латуні не пожаліли вони. Все, слідкуйте за нашим каналом, розкажемо. Тут змійовички, бачимо, стоять стандартні. Оце той, та редукція, що ми тільки, тільки що з вами дивилися. Міцна, якісна, затягуємо міцно, бачимо, та сама емблема. Видно. Видно, не видно. Ну, трошки видно. Міцна, надійна, сто разів перевірена. В принципі, тут скрізь ті самі змійовички. Все те саме тут зроблено. Тільки що, коли фарбуємо, ми там їх замотали скотчем малярним. Там всередині, всередині той самий змійовичок. А то буде. Ну, ми раз робили двадцяту трубу, там є на наших, е, в нашому каналі відео такий теплоакумулятор. Робили не п'ятнадцяту трубу, а робили двадцяту трубу. Там воно е, на клеєві. На клеєві, але та клей тільки так. Там все одно пакля ще з тої сторони, розвальцовочка, труба розвальцовується, бачимо, із півдюйма на три четверті. І розвальцовується труба ж там широка, дві, тут виходить дві труби в цьому місці. Така широка площа прилягання. Запаковуємо, а потім на ту розвальцовку затягуємо. Це якби такий хороший добротний варіант. Але на вісімнадцяту трубу ще ми не робили. Тобто двадцяту ми трубу робили, ні, двадцять другу ми робили, так, двадцять другу, але вона така була не кругла і тверда, погано з нею, так вона нас, ну, тяжко вона пішла, і там з кріпленням, ну, було багато проблем. І зажимали цанговим зажимом, там вона пропускала, тому зажимом, ну таке. А це таким способом попробуємо робити. Спосіб мені е, подобається тим, що вже він багато разів перевірений, випробуваний. Ну і там так само змійовички є, там не будемо дивитися всі змійовичками, там півтори тони, тут тона, там тона. Ось так. Все. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.